Ось, наприклад, дивиться студент київського вишу з вікна свого гуртожитку і бачить за вікном новий великий будинок з великими дорогими квартирами. Але це лише погляд студента з вікна на реальність. А київська влада дивиться на цю ділянку крізь папери і бачить на ній новий корпус університету. А ректор дивиться на цю ділянку і бачить там нові цифри на своєму банківському рахунку. І все це одна і та сама ділянка. Аліна Стрижак про розбіжності у поглядах.
Я другого покохала, своє тіло йому віддала.
Це відео підірвало минулого року український інтернет. Його оцінив навіть міністр освіти, хоча й запевнив, зняти таке міг лише божевільний.
Ви бачили це відео? Ну навіщо, ну навіщо мені кліпи дивитися? Ну яка ж божевільна людина розважається в кліпах, я буду це дивитися.
Режисер кліпу Назарій Павлеса – студент Національного університету культури і мистецтв, як говорять у народі, Кулька Поплавського. А скандальне відео – студентська робота у цьому виші.
Міністру культури прізвище скажіть, може, він перевірить його офіційно.
Очільника університету культури Михайла Поплавського глядачі називають утіленням несмаку, який розмножує собі подібних. Проте, виявляється, співочому ректору геть не до творчих питань. Він давно вже займається іншим – примножує власні статки.
Приречений на любов твою.
Землю за моєю спиною Київрада свого часу виділила університету під будівництво гуртожитку. Але що ми зараз тут бачимо? Висотки, де продаються квартири. Один квадратний метр тут коштує понад чотири тисячі доларів. Зараз ми спробуємо купити одну квартиру в цьому будинку і побачимо, що з цього вийде. Вся ця територія має адресу Щорса, тридцять шість. У двотисячних її шматками виділили Університету культури і мистецтв під гуртожитки та житлові будинки. В цих будинках мала би жити частина працівників університету. Але якось само собою тут виросли чотири висотки. Три вже готові, у четвертій закладають фундамент. Квартирами в них приторговує університет культури, розповідає власниця, до якої ми приходимо під виглядом клієнтів.
Що ми купляли через Поплавського.
А через Поплавського це як?
Він був один із забудовників.
А тобто Поплавський це Михайло Михайло?
Да, да.
Це співочий орел? Він забудовником був?
Він один із забудовників, я, ну, і ці будинки теж.
А ці це які?
А от тут нові, оцей, типа, торговий офіс.
Квартири, запевняє жінка, чудові.
восемьдесят пять квадратных метров – это кухня с балконом, выход на метро.
Біля квартир теж нічого. Красива тротуарна плитка, газончики, парасольки – ось що бачать мешканці цього будинку.
А ось цією дорогою студенти ходять до свого гуртожитку. Ну, все найкраще дітям. Поряд із гуртожитком будівельні крани. Може, це студентам зводять нові навчальні корпуси? Тут теж щось будується, зараз подивимося, що. О, відділ продажу. Тут теж будуть квартири.
Ну все просто. Університет отримує в центрі столиці величезну земельну ділянку. І логічно припустити, що це університет і отримує він її для студентів, так? Але ні. Студентів селять на невеличкому шматочку, там, в стороні. А щоб вони чітко розуміли, в якій країні живуть, нехай зі своїх вікон споглядають на нові елітні висотки, збудовані на тій землі, яку для них, студентів, вибивали.
У Київраді розводять руками.
Громадянами і оформлювали по просто розказувати.
Землю університетові видали законно.
Я не берусь виправдовувати Інститут культури і мистецтв. То, що ми бачимо по документах, цільове призначення було для обслуговування навчальних корпусів, гуртожитку і житлового будинку для будівництва, експлуатації і обслуговування цих речей. Тобто теоретично все, що там збудовано, якщо це навчальний корпус, якщо це житловий будинок чи гуртожиток, воно збудовано там законно.
Але на яких підставах університету виділили землю під будівництво житлових будинків, невідомо.
До речі,
Документів у Київраді просто нема.
мабуть, питання до сесії міської, до складу Київської міської ради і до Олександра Омельченка як міського голови, який підписував таке рішення.
Квартира в таких елітках коштує не один мільйон гривень і доступна, м'яко кажучи, не кожному. Та охорона запевняє, ці квадратні метри зайняті педагогами вишу.
От бачите, все нормально. Ну, не студенти, викладачі. Все для людини. І ми знаємо ім'я цієї людини. Не можу сказати, чи отримували квартири педагоги у цьому культурному комплексі, але можемо приблизно підрахувати кількість квадратних метрів, які дістались ректору, його родині та фірмі, яка їм належить. Це дві квартири, тридцять вісім паркомісць та понад три тисячі квадратних метрів нежитлових приміщень.
Дізнатись, чи пощастило оселитись у новобудовах ще комусь із викладачів, неможливо, все керівництво у відрядженні. А відрядження до якого числа?
Ну, я не можу точно сказати, до якого. Тиждень двадцять це як мінімум.
Скільки б квадратних метрів не було у Поплавського у хмарочосах на Печерську, жити він воліє ближче до Кропиви. Гніздечко юного орла розташоване у селищі Бортничі на Київщині. Сусіди цьому, правда, не раді. Жаліється співочий ректор і тут собі земельки урвав.
Вот, э, где флажочек, вот калитка, вот вниз тоже, все до озера, то его.
Ага.
Вот то, що вони позагрібасили, там, там я в детстве ходив, купався, і взяти так просто, ну, забрав, конечно.
А що багато? А я там якось видно, що вони позагрібашили?
А?
Якось видно, що загрібашили?
Ну, конечно, видно, це воно було озеро, там я купався раньше в детстве, то сейчас я ребенку туда пройти уже не могу.
Вже все, він все собі загородив, зробив собі своє озеро.
Ну а тим часом університет культури саме зараз подав нову заявку на оформлення столичної землі. Тож нові студенти кулька скоро побачать нові красиві дорогі будинки. Побачать з вікон свого гуртожитка, звісно.
В принципі, символічно було б на новій земельній ділянці звести щось таке патріотичне. Наприклад, музей національної гідності, обов'язково з рестораном та торгівельно-розважальним комплексом, ну, в етнічному стилі і помпезним таким монументом правосуддя, щоб назавжди закріпити в студентській свідомості, що форма і зміст інколи можуть взагалі не перетинатись.